Така, що неси весни скорі, гей, давай, давай скорі.
А які дарує осінь щедрі урожаї, фрукти, овочі, насіння, хто ж цього не знає. Навесні город сажали, восени врожай збирали. Подивіться но, малята, урожай такий багатий. Зараз познайомимося із дарами, які нам принесла осінь. Зібрали зерна золоті, щоб хліб був на столі, щоб голоду ніхто в житті не знав на цій землі. І перший гість із далекого краю — колосок.
У полі я застав багато ніг, тепер мене заїнчак багато. Хлібороб мене до столу вів і працював землі завзяв. Тільки нос пече, скоренька в селі, свіжа хлібина лежить на столі. Кажуть у народ, щасливі плоди, хліб готувальник цьому.